Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Тетяни. Подивимося, що вона прислала. Зразу вам показую бісер і наголошую, що з бісером я не працюю. Я нічого не роблю з бісеру. Я максимум, що можу зробити, коли вже нанизане закінчення, якщо є ще до чого прикріпити ті закінчення. Такі намистини білі через чорну бісеринку, такі помаранчеві. Так, думаю, сережки тут можна швензу поставити, якщо мені вдасться поставити крихта бірюзи, такі стародавні керамічні намистини, мікс намистин коричневих, мікс намистин сірих, імітація перлин і знов бісерне. Іду запитуватися Тетяни її побажання, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Тетяни готові і вийшла досить така цікава колекція. Білі з чорними я розібрала і розділила. З білих я зробила, вийшло п'ятирядне намисто. Додала я матові гематитові намистинки, по розміру відсортувала, конектор позолота, гачок. Ну, вийшло досить таке гарне намисто. Чорне з білим воно грябило, як зебра, воно зовсім не мало вигляду. А от коли я розділила, от бачите, біле, воно є біле. Ну, і мені так подобається. І я думаю, і вам сподобається, а ще більше сподобається, ну, сподобалось Тетяні. Із таких карамельних намистин, їх було декілька різних сортів, я позбирала по різних пакетиках і зробила три подружки, або кожне окреме намисто, яке можна носити і разом, <laughs> і окремо. Із самих найдрібніших зробила намисто, додала гематитові намистинки, через три дала бісеринку, щоб такі вони трошечки були живі, рухливі, і гачок. Друге намисто зібрала такі бочечки, їх недостатньо було, але ще знайшла такі бочечки, дала такі гематитові роздільні, бачите, таким ромбіком. По центру дала гематитову круглу, на закінчення просто кремові додала і гачок. І вже дві, дивіться, як гарно.
І ще третє намисто, інша форма і, відповідно, інше намисто, але воно по кольору пасує до цього, тому буде третьою подружкою. Були три перлинки, дві менше, одна більше, дала по центру, дала позолочені такі шапочки, щоб гарно дивилися, роздільні, такі самі, як між бочечками, гематитові намистинки. Ну і решту вже закінчила такими кремовими. І отака третя подружка. Класно. Можуть бути дві такі подружки. Можна як самостійно це носити, або, відповідно, як самостійно це. Із бірюзової крихти, такої вінтажної, вона дуже-дуже дрібненька. Я колись випробувала давати на кришталю крихті, і воно дуже так виглядає гарно. Фактично тут я весь свій матеріал додала, тому що то була тільки крихта, не було чим доповнити. Єдине, що тут трошечки отих прозорих уже Тетянині, а ці круглі це мої. І ті великі також мої. Закінчення гачок. От з такою крихтою воно просто виглядає дуже гарно. Із таких намистин помаранчевих зігнані пелюстки. Додала таку гематитову роздільну, за розміром посортувала, закінчила гематитовими і перейшла до чорних. Чорний з помаранчевим гарно пасує, і тому вийшло от таке намисто. Із керамічних намистин таких морської хвилі додала фурнітуру. Отвори дуже великі, але знайшла такі, що вони закривають, бачите? Дивіться, які великі. Ой, зараз підтягну. Але ці намистини якраз попадають в ті отвори і їх закривають. Дала фурнітурну намистину, бо їх трошки замало, щоб витягнути довжину. Ну і на закінчення через 5 дала ще фурнітурну і гачок. Гарне, гарне.
Із бірюзових намистин вирішила зробити таке просто бірюзове намисто, але ці маленькі намистини, і ці також ювелірний тросик, от через ці з важкістю пройшов це 0,3, а оці тоненькі, що тут були, взагалі я не могла просунути. Там такі отвори, я навіть не знаю, як вони на жилку наділи. Тому прийшлося додати дрібні свої бірюзові. На закінчення замочок з ланцюжком. Дала такі гематитові, матові, які розділяють форму. Вийшло чудове намистечко. Ніжне, таке делікатне, але гарне. Ще назбирала я таке сатинове скло сіре і такі були імітація перлин сірих. Трошечки замало, то я додала гематитові матові. Ну і такі пластинки, диски теж гематитові, щоб розділити форму. На закінчення замочок з ланцюжком. Воно і без ланцюжка гарна довжина, але на манекені краще виглядає, бо шийка більша, коли трошечки довше. То я для вас так наділа, щоб вам було гарніше видно. Ну, а з тих чорних, що я розділила від білих, вийшли дві подружки. Отакі сніжинки. Через 5 дали бісеринку, гематитову гранену. Вийшло гарно. Дивіться, яке гарне, як зорі на небі. Ще біленьких назбирала на браслетик. Така інша форма. На намисто не вийшло. Замало їх було. Тому я вирішила зробити браслетик. Ну і все решту, там бісер і такі намистинки, які не варті були уваги, то я вже з них нічого не робила. Отака невеличка колекція, але на диво цікава. Всім гарного, мирного дня і до наступних відео.